Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Усім вітання! Сьогодні Лівий берег у Борисполі на стадіоні Колос. Саме тут пройде матч відкриття третього туру Вікторія Суми, Лівий берег Київ. Поїхали! На превеликий жаль, команда Вікторія зараз не може приймати свої домашні матчі в Сумах у рідному місті. Саме тому цей матч проходить тут, у Борисполі, на стадіоні Колос. Але насправді цей фактор трохи спрощує логістику для нашої команди, тому що відстань від нашої домашньої арени «Лівий берег» до стадіону Колос в Борисполі складає всього лише 36 кілометрів, і це трошки більше, аніж півгодини, і команда вже тут буде на місці. Ось такий вигляд має роздягальня тут на стадіоні Колос у Борисполі. Все доволі простенько. Бачимо, адміністративний штаб уже розклав форму ігрову нашої команди. Ну, а це місце нашого капітана Руслан Дедух. Передматчевий вимпел. Обидві команди підходять до цього туру у рівному турнірному становищі. У першому турі обидві поступилися, а от в другому я нагадаю, що наша команда здобула вольову перемогу над Пробоєм з рахунком 3-1 вдома. А от команда Вікторія поїхала до Чернігова на виїзд і там також змогла вирвати три важливих очки, перемога 2-1. За всю історію протистоянь Лівий берег двічі зустрічався проти Вікторії. Було це у позаминулому сезоні, сезон 23-24, і результати тоді були різні. У матчі першого кола Лівий берег поступився на виїзді в Сумах з мінімальним рахунком 1-0. А от у матчі другого кола Лівий берег просто розгромив свого суперника. Рахунок 5-0 на домашній арені. І що цікаво, що в тій грі забивав Синиця та Якимів, які сьогодні гратимуть у стартовому складі. Тож побачимо, можливо, і сьогодні будемо чекати від них голів.
Ще варто зазначити, що команди грали на цих літніх зборах між собою. Зіграли вони 1-1. Матч цей проходив на базі нашої команди. І от в тому матчі забив Гунічев, який відзначився вже у другому турі проти Пробія своїм дебютним м'ячем у офіційному поєдинку. А от у складі Вікторії відзначився Паламар. Це найкращий бомбардир минулого сезону. Забив він в минулому сезоні 9 м'ячів. І що цікаво, що 7 з них він забив з пенальті. Тож побачимо, я ще не знаю, чи гратиме він сьогодні в складі, але дуже важливо його втримати і не дати йому відзначитися вже у цій офіційній грі. Розкажи про своє самопочуття, як зараз себе почуваєш, скільки часу залишається до відновлення?
Eu estou melhorando, é uma lesão chata, mas estou trabalhando para voltar o mais rápido possível.
Розкажи, будь ласка, як саме травмувався і що взагалі кажуть лікарі, може є конкретний термін по днях?
Sim, eu machuquei no jogo da estreia, no segundo tempo, fui mudar de direção e acabei sentindo uma fisgada. E pós-jogo eu fui fazer o exame e no exame deu que teve uma lesão.
Розкажи про налаштування команди на цей матч. Може, ти їхав зараз, я так розумію, в автобусі з командою, яке налаштування, що казав, може, тренер перед грою?
O clima tá muito bom, foi uma semana muito boa, trabalhamos bastante. Eu tô muito confiante pro jogo de hoje, confio muito.
Ми грали з цією командою на зборах, зіграли в нічию 1-1. Що можна сказати про команду?
É um time que defende muito bem, mas a gente estudou eles e estamos preparados para.
Супер, бажаю тобі якомога швидшого відновлення і повертайся в гру.
Дуже дякую.
Як бачите, до початку матчу вже усе готово, тож якраз час підписатися на цей YouTube канал та поставити вподобайку. Команда «Вікторія» вирішила проводити цей матч без уболівальників, тобто на трибунах сьогодні мінімальна кількість людей, в основному це тільки офіційні особи матчу. А от Лівий берег, як ви знаєте, матчі проводить з уболівальниками. Там завжди прекрасна атмосфера на нашому стадіоні. Тож закликаю вас придбати квитки вже на найближчий матч, кубковий проти Кудрівки, прийти на гру, підтримати нашу команду, тому що буде суперскладний, цікавий поєдинок проти дебютанта прем'єр-ліги Кудрівки, і нашій команді дуже потрібна ваша підтримка.
Вікторія перебуває в штрафному майданчику. Перепасовується, йде подача, немає удару. Зараз може бути. Євпак пробиває по воротах.
Неприємний початок матчу для нашої команди. 11-та хвилина, Максим Євпак відкриває рахунок 1-0, Вікторія попереду. Ну і насправді сумна трошки тенденція, тому що вже третій матч поспіль наша команда пропускає першою і ще й в першому таймі. Тож буде цікаво запитати після матчу, чому так трапляється. Ну що ж, Валерій Самар зміг нам трошки підняти настрій наприкінці першого тайму. Забив він гол головою з подачі кутового, і команди пішли на перерву за рахунку 1-1. Варто відзначити, що від лівого берега повна домінація у моментах, у атаках, у єдиноборствах, абсолютно в усьому. І тепер хочеться, щоб наша команда у другому таймі змогла це все реалізувати у забиті м'ячі. Ну і, звісно, перевернути хід поєдинку. Сподіваємося, що зможуть повторити сценарій матчу з Пробоєм.
Валерій, вольова перемога, суперперемога 2-1, вже другий матч, до речі, поспіль. Твій коментар після матчу.
Важка гра. Дякую хлопцям за характер, в котрий раз проявлений. Тяжке поле, тяжка гра і, як ви кажете, правильно, вольова перемога. Всіх вітаю.
Ти забив у першому таймі з подачі кутового. Розкажи трошки про той м'яч і чи відчув ти, що він зарядив десь команду?
Так, зарядив. Як забили з Андрієм, яким домовились поставити блок, я його мав вивести, а виявилось так, що на нього зреагували, і я повз нього пробив.
Це була домашня заготовка ще на тренуваннях? Таки готували?
Своя так заготовка з Андрієм.
Сіднею вітаю з перемогою, забитий м'яч на 92-й хвилині. От розкажи, чи забивав раніше на 92-й?
Obrigado. Nesse minuto eu nunca tinha chegado a fazer gol, mas primeiramente parabenizar a equipe, porque a gente vem trabalhando, vem construindo coisas que só a gente sabe o que a gente passa todos os dias. Então acho que o mérito não é só meu, o mérito é da equipe toda e espero poder contribuir cada vez mais para poder ajudar a minha equipe.
Третій матч поспіль, доволі важкий перший тайм. Команда наша перша поступає, перша пропускає м'яч. Розкажи, як вважаєш, чи є якась закономірність, чому так трапляється?
Essas são coisas que a gente tem que organizar, que trabalhar. Acredito que futebol é isso, quem não faz leva, mas a gente está trabalhando para que a gente possa sair corretamente no placar e poder não tomar nenhum gol nas partidas, mas para isso a gente precisa trabalhar.
Ну що ж, ви самі все бачили, ви самі все чули. Наша команда здобуває три важливі залікові бали тут, в Борисполі, і рухається далі, продовжує свій переможний шлях. Друга вольова перемога поспіль, і все завдяки голам Сіднея і Самара. Рахунок 2-1. Я дякую вам за перегляд, дякую за те, що слідкуєте за нашою командою. До зустрічі.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».